Вас вітає здобувач освіти Прокопенко Сергій, ДНЗ Інгулецький професійний ліцей. До вашої уваги інтерактивний плакат презентації професії електрозварник ручного зварювання. Перегляд плакату розпочинаємо з презентації професії, яка розповідає глядачу про переваги зварника, а також про галузь застосування зварювальних робіт. Переходимо до наступної сторінки плакату. В ній розповідається про підготовку кваліфікованих робітників у нашому закладі освіти.
Великим
Ми вміємо навчатися, брати участь у різних заходах і відпочивати, про що розповідає наступна сторінка плакату. І завершимо плакат сторінкою про можливість отримання професії зварника та інших професій в Державному Інгулецькому професійному ліцеї. Дякую за увагу.